Нова якість політики. З таким гаслом до виборців іде команда Віталія Кличка «Удар». Список формувався на основі трьох головних принципів – чесності, відкритості та прозорої політики. Під час з'їзду партії «Удар» усі кандидати публічно присягли не голосувати за суперечливі закони національних інтересів, не входити у змову з партією регіонів та не бути тушками. Ця політична сила не заплямована корупційними скандалами та зрадою національних інтересів. І саме ці політики здатні розпочати зміни на краще.
Досить високо була оцінена робота Рівненської обласної організації. Зокрема, наш голова обласної організації Віталій Чугунніков, він на вісімнадцятій позиції, тобто він є в прохідній, стовідсотково навіть назвемо так, прохідній частині. Окрім нього, на сорок третьому місці є голова виконкому обласної організації Олексій Віталійович Муляренко та на шістдесят дев'ятій Сидорук Анатолій Володимирович.
Всього у списку партії «Удар» від Рівненщини йде вісім кандидатів. Також затвердили кандидатів на п'яти мажоритарних округах – Сергій Мініч, Олександр Бірюков, Василь Тимощук, Микола Кушнір та Андрій Андрощук. Оприлюднили нові політики і програму, з якою йдуть до Верховної Ради.
В напрямку боротьби з корупцією у нас і напрацьований ряд законопроєктів, які будуть в першу чергу розглядатися. Це, зокрема, і відкри-, відкритість і громадське обговорення бюджетів усіх рівнів, і відкритість державних закупівель. Тут ті, ті кити, скажімо, з яких нинішня влада намагається витягувати максимально грошей.
Сергій Мініч запевнив, програма партії «Удар» не багатослівна, втім конкретна і дієва.